Запрошуємо до цієї розмови Олександра Вознюка, члена робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики. З ним далі це питання обговоримо. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, доброго дня, студія. Вітаю. З приводу індексації пенсії, який анонсує уряд, ну, по-перше,
З приводу, давайте спочатку з приводу числа. Як вийшло оці 11,5%? Ми перед тим мали кілька розмов з представниками профспілок, з колишніми міністрами Мінсоцполітики. Називалися різні числа від 10% до 13% навіть індексація. Ось вийшли на оце число 11,5. Поясніть його, будь ласка, нам.
Ну, мені здається, що це виходило з економічних показників минулого року. Також, коли ухвалюється бюджет України, то обов'язково враховується і складова доходу до бюджету України. І тому, мабуть, більше не могли встановити, так як ми не забуваємо про те, що, можливо, ця економічна складова, яку ми хотіли би більше отримати і більше отримати саму індексацію пенсії, і, можливо, вона може не дотягувати до плюсового показника, а саме для того, щоб наші громадяни отримали більшу пенсію. Я ж хочу зазначити, що найважливішим або навіть тим, що може бути, в нас економічна складова не така добра, як ми би хотіли бачити, в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з тим, що не вистачає робочих місць, в зв'язку з мобілізаційною процедурою, і в зв'язку з великим запитом від роботодавців до те, що вони шукають працівників. І тому і є і причиною того, що індексація пенсії, яку анонсує уряд, не може бути вищою, тому що, мабуть, ми не будемо той великий плюсовий великий показник мати, який би все ж таки ми хотіли.
Пане Олександре.
Ну і взагалі дуже добре, що ми хоча б почали трошки просуватися в напрямку пенсійних змін, пенсійного забезпечення, пенсійної реформи.
Ви про що зараз говорите?
Хоча це, варто сказати,
Чекайте, індексація пенсій прописана в законі і має проводитися щорічно, і це не зміни і не реформи.
Щорічно.
Та. Ви про що зараз говорите?
А справа в тім, що та індексація, яка запропонована урядом, вона фактично не перекриє ті витрати, які несли пенсіонери.
Обов'язок держави, так.
Це просто, як знаєте, я кажу, здоганяємо те, що не змогли догнати, але фактично цей відсоток він не покриє всі ті витрати, які понесли наші пенсіонери. Це, я би сказав, точковість вирішення питань, але глобально нічого не змінюється. Як доходи були низькі, як людина не могла спроможно себе забезпечити, то фактично це рішення, яке уряд прийняв, воно до кінця не вирішує саму проблему. Тому що потрібно докорінно змінити систему.
Так, а що би мало вирішити? Так. Що би мало вирішити? Що би мало допомогти нашим пенсіонерам стати багатшими?
Ну, потрібно Ну, по-перше, потрібно переглянути сітку пенсійного забезпечення, так званих грошових забезпечень, ну, наприклад, для прикладу, суддів чи прокурорів, переглянути повністю сам підхід філософії пенсійного фонду. І саме найголовніше – це дати можливість, додатковий інструмент, один із видів, щоб людина, плюс, окрім того, що в нас є солідарна система, да, там забезпечення, плюс додати ще, наприклад, накопичувальну систему, але вона має бути добровільна, або додаткові якісь укладення з приватними чи державними фондами страхування своєї майбутньої пенсії. Якщо ми не будемо додатково робити ще якісь кроки, то кожен майбутній пенсіонер, тобто українець, переречений на бідну пенсію. Ну, насправді буду говорити, як є. Тому допоки ми не будемо, відверто скажу, тут є ж політичні складова. Нам треба відійти від політики, а сфокусуватися конкретно на людині. Бо пенсіонери, вони все життя працювали, вони були платниками податків, а коли вони встали в статус пенсійної особи, і вони фактично впали зразу за лінію бідності. І допоки ми це не змінимо, а будемо боятися, а що скаже суспільство, що скажуть люди, реальні зміни робити, ця проблема буде постійно перекидуватися в точковість якусь. От, наприклад, цих 11%, що ви розумієте, вони ж нічого не вирішують. Вони навіть не вирівнюють по нулям споживчий кошик кожного пенсіонера. Це просто ми здоганяємо те, що фактично ми мали лише 10 років це робити, а не, наприклад, зараз, тому що нас так зробилась обставина, і нам це потрібно постійно здоганяти і допомагати.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, як би треба було підняти, скільки треба було би додати пенсіонерам для того, щоб вони більш-менш пристойно жили? Нагадаю, середній розмір пенсії 5852 гривні на сьогоднішній день у нас в країні, за даними Пенсійного фонду України.
Дивіться, від чого залежить будь-яка пенсійна виплата? Від вашого посадового окладу або мінімальна заробітна плата. До мінімальної зарплати ми ще мінусуємо податки. ЄСВ, ПДФО, військовий збір. Відмінусуйте. Це приблизно плюс-мінус 42%. Сьогодні мінімальна зарплата 8100, мінус 42. І від цього буде у вас буде формуватися так звані бали і накопичитися або формуватися ваша майбутня пенсія, да, там, яку ви будете очікувати. Розумієте, пенсія – це вже кінцевий результат. Насправді нам потрібно переглянути Трудовий кодекс, закон України про зайнятість, переглянути і все, що відбувається поза процесом прямих правовідносин, а саме не сплачуються податки, да, бо ми знаємо, деякі роботодавці пропонують вам офіційну заробітну плату там мінімальну, а все інше в конверті, і виводять ці кошти через ФОПів. І поки держава не укладе такий суспільний публічний договір і каже, Дивіться, ми вам даємо пільги на такі інструменти, на це, але ви маєте громадян вивести на офіційні заробітні плати. Не 8100, наприклад, а там 20 тисяч оклад має бути.
Пане Олександре.
Ну, 20, бо тому що все, що зверху, це все не, це буде не враховуватись в ваш пенсійний стаж.
Так, людина може самостійно платити з цих грошей, які вона отримує в конверті, якщо вона вважає за це за потрібне, якщо вже додати. Дивіться, це ви говорите про майбутніх пенсіонерів, і це правильно, на мою думку. Але у нас уже зараз 10 мільйонів пенсіонерів, які, ну, вже не встигають вони ні до накопичувальної пенсії, нічого страхувати, вони вже пенсіонери. І дивіться, держава підвищує на 11,5%, індексує. Але все одно той, хто має найнижчі пенсії, він найменше отримає. Розумієте? Той, хто має 12 тисяч пенсій, він отримає 1,5 тисячі. Да, отак, якщо грубо, ну майже 1,5 тисячі.
Так.
А той, хто має 5 тисяч пенсій, і це, ну, він отримує максимум 500, 500 з хвостиком. От тут можна якось вирівняти, ну хоч якось чуть-чуть, щоб більше дати тим, хто мають менші пенсії. Це буквально півхвилиночки у нас залишається часу, щоб ви нам сказали, чи так.
Я вам скажу відверто, це неможливо вирівняти, тому що це буде процес зворотній. Тобто ви фактично дисбалансуєте майбутніх пенсіонерів. Ми, по суті, в них маємо щось забрати. От, наприклад, ми працюємо, ми більше сплачуємо, і вас виходить так, треба забрати, комусь передати. То тоді це не спрацює. Ми тоді зробимо конфлікт між майбутніми пенсіонерами і діючими пенсіонерами. Тут, мені видається, потрібно, можливо, дати можливість особам, які пішли на пенсію, можливо, ще якісь додаткові бенефіти, щоб їм сплачували більше посадовий оклад, більше сплачували зарплату.
Ясно. Угу.
Тоді вони, можливо, доженуть оту пенсію, яка вона їм завчасно була запланована більша. Тому що виходить так, що якщо ви більше працювали, хтось менше, але закон не спрацював, то ми, виходить, когось будемо дискримінувати і несправедливо тоді будемо розподіляти ресурси по самому призначенню. Тобто я би, наприклад, пропонував, що всі пенсіонери, які будуть, вже вийшли на цей пенсійний вік, можливо, законодавство втрутитись в регулювання і більше сплачувати, щоб вони цю суму догнали і вже не працювали після пенсійного часу.
Зрозуміло. Це майбутнє. Пане Олександре? Зрозуміло. Дякую вам. Спасибі за розмову. Олександр Вознюк, член робочої групи Верховної Ради з питань соціальної політики, був гостем цієї години.
Далі переходимо до іншої теми.